Саміт миру у Швейцарії. Росія всіляко все-таки намагається його зірвати своїми діями, по-перше, на фронті, ну і, звісно, дипломатичними, тому що є у них там досить такий відомий персонаж Лавров, і він вже висловив своє невдоволення, що начебто цивілізований світ на цьому саміті хоче, цитую, "поставить Россию на колени". Слухаймо.
Итак, задача якобы мирного саммита в Швейцарии по так называемой украинской формуле мира – надавить на Россию. Зеленский об этом заявил в интервью агентству Рейтер. Шеф-редактор швейцарского издания Вельтвохе Кёппель пишет, что грядущая проукраинская конференция бессмысленна, не стоит выеденного яйца. Швейцарская дипломатия, по его словам, выставляет себя на посмешище, обвиняя в поддержке России всех, кто отказывается участвовать в этой сходке. У Зеленского и вовсе истерика, рассказал глава российского МИД Лавров. На фоне провалов ВСУ на войне Зеленский с пеной у рта пытается убедить иностранных дипломатов помочь поставить Россию на колени. Смотрите.
У нас есть информация, есть у нас возможности получать информацию, которая обычно не предназначается для опубликования, оглашения. В конце апреля, обсуждая с иностранными послами в Киеве вот эту вот затею со швейцарской конференцией, по оценке некоторых участников, Зеленский большую часть времени сумбурно импровизировал на повышенных, почти истеричных тонах и требовал поддержать свою формулу мира как средство заставить Россию встать на колени. Вот человек, когда он не чувствует необходимости контролировать себя, он говорит правду.
Здається, щойно ми побачили, як більшу частину свого виступу Сергій Лавров сумбурно імпровізував на практично повишених, ну, за його мірилами, тонах, намагаючись знову поставити Росію на коліна, хоча, здається, вона з них і не вставала, як вони стверджують, бо вона ж постійно в них от-от встане, а тут виявляється, що її хочуть знову поставити, то, ну, поки не вдається в них визначитись. Ну, давай, Анастасія, з серйозної точки зору проаналізуй, що ти зараз почула з важливого.
Ну, але насправді ще цікаво, звідки це Лавров може брати якусь інформацію, бо він так на цьому акцентував увагу. Можливо, хотів показати, що вони ще не в ізоляції. Ну, хоча, звісно, що яка інформація може в них бути? Що в Кремлі написали, те він і сказав. Ну, але з приводу переговорів, то дедалі частіше на Заході можна почути думку про те, що на лінії фронту немає ознак програшу Росії, а через санкції російська економіка хоч і постраждала, але вона не зруйнована. Тому там пропонують шукати інший спосіб закінчення війни.
Наприклад, через заморозку або навіть переговори. Та й сам Володимир Зеленський під час нещодавньої зустрічі з журналістами ОФРЕК він акцентував, що західні партнери не штовхають Україну сідати за стіл переговорів, але сказав, що в атмосфері світу це є. І тут нам потрібно бути дуже стійкими і сильними, вважає Зеленський. Варто також розуміти, що те, що в атмосфері світу це є, це не означає втому від України загалом. Однак війна триває вже третій рік, і це мало кому подобається. Треба чітко розуміти, що з кожним днем у більшості країн, як західних, так і незахідних, у них зростатиме кількість тих, хто буде ставити питання, а що ж далі? Водночас наразі мало ймовірно, що на переговори може піти Путін, який, по суті, призначенням нового міністра чітко дав зрозуміти, що будує систему для підтримки довготривалої війни. Ну і тому Захід має відповісти тепер собі на питання, а що ж робити далі? Я маю на увазі не тільки активно натякати на ці переговори, але й розібратися, чи готовий Захід піднімати ставки, щоб Україна реально змогла зробити прорив і примусити сісти за стіл переговорів вже, власне, Росію, тому що перемоги на полі бою, вони насправді дуже важливі.
Ну і днями прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас приблизно описала психологічний стан Заходу і причину прагнення якомога скоріших мирних перемовин або навіть так званих мирних перемовин. От послухайте, а потім проаналізуємо те, що поміж рядків.
Нас у підтримці України стримує страх. Країни мають різні страхи, зокрема ядерний страх, страх ескалації, міграції. Ми не повинні потрапити в пастку страху, бо це саме те, чого хоче Путін. Він хоче, щоб ми боялися і не підтримували Україну через страх.
При цьому додає естонська прем'єрка, що її країна, а також держави-партнери мають підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і це не в стилі Білого дому, стільки часу, скільки потрібно, а давати стільки зброї, скільки потрібно. Ну, при цьому її основний меседж: так, дійсно, страх Заходу навряд чи кудись вже подінеться. Президент Франції Макрон водночас говорить про можливість введення західних військ на територію України, але разом із цим нічого не каже про можливість використання західної зброї для ударів по так званій суверенній території Росії. Принаймні поки що, принаймні публічно. Ми знаємо, що британці про це оголосили публічно. При цьому британці – це саме ті прекрасні люди, які передають нам ракети ідентичні до французьких. Тобто, ну, з урахуванням також окремих заяв окремих лідерів, міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, і ще якась країна також дозволила бити своєю зброєю по території Росії, водночас невідомо, яка саме ця країна. Моє особисте припущення, що це може бути Франція з урахуванням Того градусу, який останнім часом задає президент Макрон, і з урахуванням того, що ідентичну зброю передають нам французи та британці. Міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон при цьому відкидає можливість введення британських військ до України, але так говорить про можливість завдання ударів. При цьому для канцлера Німеччини Шольца і ракети, і західні війська в Україні, на жаль, досі залишаються чимось неприпустимим. Про якусь спільну європейську позицію, відповідно, ми зараз, на жаль, не можемо говорити. Ну, в принципі, цього, мабуть, і варто було очікувати, тому що Захід, він набагато більш різнорідний, він набагато більш диверсифікований в системі ухвалення рішень, ніж ті самі авторитарні Росія і тоталітарні Росія, Китай, КНДР, як по окремості, так і навіть разом.
Ну тож, як казав президент України Зеленський, зараз наш єдиний правильний шлях – це саміт миру, ініційований Україною. Він відбудеться 15-16 червня у Швейцарії, і його цілі глава держави каже, що в результаті Київ хоче отримати ком'юніке і потім вже висувати якісь умови для Росії.
Хочемо отримати енергетичну безпеку, включаючи ядерну. Бо я вважаю, що тут всі зацікавлені, і це може нам дати можливість спрогнозувати іншу зиму. Хочемо отримати вільне судноплавство. Будь-які вантажі українським морем без ризику. Це і безпека людей в Одесі, і загалом на півдні. Тому що вони б'ють по портах, це і інфраструктура, і море, і економіка. І ще зробити серйозний крок щодо поштовху до обміну полоненими. У гуманітарному аспекті обмін полонених – це подвійне питання, як і з енергетикою. Де питання обміну полонених, там і повернення дітей. Ось, в принципі, що ми хочемо отримати.
Ну і найголовніше, президент також окреслив, яким бачить механізм виведення російських окупантів з України. За його словами, важливо залучити до цього питання велику кількість країн.
Якщо ми будемо мати серйозну кількість країн і буде відповідне комюніке, я вважаю, це буде наша дипломатична перевага. Після цього можна організовувати вже майданчики в тих чи інших країнах, де технічно буде пропрацьований кожен із цих пунктів. І тоді вже цей план давати представникам Росії. Як це було з зерновою ініціативою? Погодили план з ООН і з Туреччиною, а вони потім окремо погодили цей план з РФ першого коридору.
Отож, хто візьме участь у саміті миру? На саміт миру, який має відбутися всередині червня у Швейцарії, запрошено, формально запрошено глав держав з усіх континентів. Це понад 160 країн. В Офісі президента очікують, що на цьому заході буде представлена велика кількість країн, що стане потужним сигналом підтримки української незалежності. Додам від себе, а також того світопорядку, який був сформований після Другої світової і який вигідний абсолютно всім. Понад 50 держав уже підтвердили свою участь у червневому саміті офіційно. Але тут залишається одним із головних викликів і завдань для України за цей час, який залишається до початку саміту миру, залучити країни глобального півдня. Вже відомо, що у саміті миру братиме участь, наприклад, Індія, одна з ключових держав глобального півдня. При цьому, хто саме представлятиме Нью-Делі, поки там тримають у секреті. Присутність своєї держави в мирних самітах G7, а також України в цих самітах підтвердив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він каже, що Індія братиме участь у всіх важливих зустрічах, які просувають порядок денний глобального миру, безпеки та розвитку. Моді запитали, чи буде він сам присутній на цих заходах. Каже, рівень участі залежатиме від термінів, логістики і паралельних зобов'язань. Відповів на це індійський прем'єр. Експерти в один голос кажуть, що дуже важливо, щоб, звісно, був залучений Китай, але зараз, на жаль, даних про присутність КНР на саміті, щось, щоби підтверджувало цю присутність у перспективі, немає. Натомість британці кажуть, що Китай уже почав постачати Росії летальну зброю для війни проти України.